Всім привіт, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про дуже і дуже приємні зміни в польському законодавстві. Було прийнято Сеймом понад п'ятнадцять різних поправок до різних законів, і одна з них, власне, стосується роботи в Польщі. Це буде дуже і дуже важливо для українців, які зараз працюють в Польщі або збираються в Польщі працювати в майбутньому. І забігаючи наперед, скажу, що було б дуже і дуже добре, щоб щось подібне також було введено і в нас в Україні для захисту прав е, працівників, які офіційно працюють. Отже, давайте про це більш детально поговоримо. Ви, до речі, не забувайте ставити лайк цьому відео. Я, до речі, коли не говорю про лайк, ви його і не ставите. Тому всіх закликаю поставити лайк і писати в коментарі, звідки дивитесь це відео. Отже, на останньому засіданні Сейм прийняв понад п'ятнадцять змін до законів. Зокрема, деякі працівники отримають гарантії працевлаштування на час судових процесів з роботодавцями, і це дуже і дуже поширена проблема. Депутати проголосували за зміни до цивільного процесуального кодексу, які унеможливлюють махінації зі сторони роботодавців за швидке звільнення і за охорону трудових осіб. От, і е, основні категорії, які будуть захищені, це вагітні жінки, батьки, які перебувають в відпустках по вагітності та пологах по догляду за дитиною, е, працівників професійного е, передпенсійного віку, голів профспілок, членів робочих рад, а також соціальних інспекторів праці. Наразі, е, у випадку, якщо роботодавець навіть порушує абсолютно всі норми звільнення таких працівників, е, і людина подає навіть до суду, то, по-перше, такі суди, суди можуть тривати роками, ну, точніше, вони зазвичай тривають роками, і на весь період отакого е, нелегального, скажімо так, е, звільнення з роботи, е, попри те, що йдуть суди, е, людина е, не може працювати, і вона якби просто знаходиться в підвішеному стані. І зараз вже було прийнято поправку е, наступним чином, яка обмежує такі шахрайські дії зі сторони недобросовісних роботодавців, а таких в Польщі є вище криші. От, і е, на сьогоднішній день, у випадку, якщо, наприклад, є вагітна жінка, роботодавець не хоче їй платити, він, він розуміє, що вона за декілька місяців піде в декрет, і він не хоче її утримувати, виплачувати їй е, виплати, які положені за законом, тобто там е, оплачувати її декретну відпустку. В таких випадках роботодавці просто стараються звільнити, наприклад, вагітних жінок, чи там осіб передпенсійного віку, чи якихось людей, які доставляють їм проблеми, от типу як такі, як голови профспілок. Вони їх звільняють, і ці люди просто залишаються ні з чим. Зараз <clears throat> У випадку, якщо роботодавець так навіть незаконно е, звільняє таку людину, то тепер не буде, ну якби не буде такого, що людина знаходиться в підвішеному стані. Тому як у випадку, якщо це було зроблено незаконно, людина одразу йде до суду, подає заяву до суду, і одразу ж на основі цієї заяви людину відновлюють на роботі. Роботодавець буде змушений відновити е, якби цю людину на роботі. Вона він буде змушений їй платити заробітну плату і надавати роботу на весь період, поки буде тривати оцей суд, який може тривати, як я вже сказав, навіть декілька років. І це, в свою чергу, захистить е, дуже багато е, людей, які входять до цих дуже чутливих категорій. І знову ж таки е, скажу, що в першу чергу мене цікавлять, власне, вагітні жінки. Тому як в такому випадку, навіть якщо роботодавець звільняє тепер жінку, яка знаходиться, наприклад, там на третьому там, чи на четвертому місяці вагітності, вона подає до суду за незаконне, за нелегальне звільнення, і одразу ж вона поновлюється на роботі, одразу ж вона має далі працювати в цього роботодавця, і він все одно буде змушений платити їй декретні, тоді, коли вона вже вийде в декретну відпустку. І, власне, тепер роботодавці не мають змоги уникати е, таких от недобросовісних трюків, які покликані просто зекономити кошти в їх кишенях, а не виконувати норми трудового законодавства, які є в Польщі вже дуже і дуже давно прописані. Тож, це є така основна і дуже важлива зміна серед цих всіх законів. Інші зміни і поправки ми будемо також розглядати в е, наступних відео, тож підписуйся на мій канал, щоб їх не пропустити. Також нагадаю, що дуже і дуже багато корисної та цікавої інформації є в мене в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал ти можеш знайти в описі під цим відео. І якщо ти шукаєш роботу в Польщі, то також залишай заявку в, за формою в описі під цим відео. Там є е, форма, ви її заповняєте, з вами зв'язується професійний менеджер, який підбере вам роботу на заводах, складах або фабриках в Польщі. Тож використовуйте ці можливості. Я думаю, багато кому з українців це потрібно і це дуже важливо. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.